Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Так, ну що, як і обіцяли, у прямому ефірі зараз це канал 1+1 Україна, ТЕТ, Ютуб Сніданку. Фактично інспекція наживо, ексклюзивна екосистеми на півдні України. Після підриву Каховської ГЕС росіянами геть все змінилося. Людські долі, клімат, мікроклімат, принаймні точно, відчуття, атмосфера, флора, фауна, все на світі. Антон Пшеничний зараз у Миколаєві, фактично в найбільшому обласному центрі біля епіцентру лиха. І я думаю, що готовий нам щось розказати і поділитись чимось. Антоне, будь ласка.
Антоне, тобі слово.
Так, колеги, доброго ранку. Ну, взагалі, <clears throat> свою експедицію на південь ми почали ще напередодні. Спочатку вирушили до Одеси. В Одесі була дуже цікава зустріч. Ми зустрілися з науковцями, які першими дослідили проби води не лише біля берегів Одеси, не лише біля берегів Миколаєва, і навіть біля берегів Херсону. Тоді, коли стався терористичний підрив дамби Каховської ГЕС. Я не хочу зараз дуже багато спойлерів давати. Я дам лише один спойлер, що про це я докладно розповім вже в понеділок у своєму матеріалі. Я обіцяю, що він буде дуже цікавим і, можливо, навіть трошки сенсаційним. І в цій поїздці ми доєдналися до команди всеукраїнського руху Let's Do It Ukraine. Саме їхні волонтери, саме вони першими заговорили про цю проблему, і саме вони зробили перші проби, забрали перші проби води. <clears throat> Тому я хотів би краще поспілкуватися з лідеркою цього руху і саме з нею поговорити про ті проблеми, які тут є. Юлія Мархель, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну і, звісно ж, хочеться почати з головного – це якість води в регіоні. І саме ви, Юлю, особисто робили забори там через тиждень після підриву дамби Каховської ГЕС в найнебезпечніших точках. От мені цікаво, нам кажуть, що все, вода безпечна, можна купатися, і рибу ловити можна, ну і все начебто окей, все відновилося. Чи все насправді так? Ви робили два забори одразу після трагедії і через місяць, та? Що вони показали?
Вони показали, що купатися не можна, їсти рибу не можна. І насправді, коли ти ризикуєш життям і повертаєшся з супроводом поліції фактично в наукову лабораторію для того, щоб дійсно дослідити, що сталося, повертаєшся, тут люди купаються, дітки купаються і насолоджуються, да, ось цими прекрасними прозорими водами. Це насправді дуже прискорбно. Ми маємо берегти себе, маємо вижити в цій надскладній ситуації. І насправді в Україні не вистачає ні обладнання, ні лабораторій для того, щоб ми могли з вами детально дослідити все, що потрібно. А насправді ми дослідили це на токсини, тяжкі метали і розуміємо потихесенько, як буде відновлюватися взагалі флора, фауна, да, от все, що пов'язано з водою. Але у нас є один нюанс. Ми зараз їдемо в третю експедицію екологічну для того, щоб науковці світові дали нам зворотній зв'язок, кожен по своєму напрямку, як це буде впливати на тіло людини, як це буде впливати на відновлення взагалі всього нашого екосвіту і нашої екосистеми.
Так.
Нам потрібно ще дуже багато консультацій взяти, тому що це прецедент, якого не було раніше в світі під час війни. Ми не змогли ліквідувати наслідки підриву Каховської ГЕС з точки зору екологічної. Ми змогли тільки частково зафіксувати, трошечки зафіксувати.
Угу.
Те, що ми беремо забори води донних відкладень, працюємо зі скважинами, да, які могли, да, бути в зоні ризику зараження, тобто це факт. Але насправді нам ще дуже багато роботи. І нам потрібно буде десятки років, щоб це все відновилося. І воно нікуди не дівається, тому що Чорне море, воно як балія, течія приходить, течія йде.
Угу.
І ми знаємо інформацію від санстанції, що там нема кишкової палички і тому подібне.
Так.
Але всі ці токсини і заражені метали, і все, що заражене в воді, воно просто накопичується у тілі людини. І це тільки про питання часу, скільки разів тобі треба захлебнути воду з Чорного моря, або скільки риби тобі треба з'їсти, щоб достатньо ядів в тебе накопилося і ти помер.
Угу.
Тому я просто закликаю людей не робити того, не купатися, не їсти рибу все ж таки з Чорного моря і трошечки перечекати.
До речі, ваша експедиція була доволі масштабною. Ви проїхали отак от там по руслу річок, далі, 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 аж до Херсону, Херсонщина. Скільки взагалі людей <clears throat> об'єктивно, ну реально, мають проблеми з доступом до нормальної якісної води? Це тисячі, десятки чи сотні тисяч?
Ми говоримо про доступ води в цілому в Україні, пов'язаний з підривом Каховської ГЕС, і це про сотні тисяч людей, тому що не тільки вода пропала там або була заражена, вода ще взагалі зникла в деяких регіонах, так як на Дніпропетровщині.
Угу. Так.
І доступ до води на сьогоднішній день і адміністрації, і волонтери стараються, магазини привозять воду, але насправді це не є органічний доступ до питної води, як у нас був раніше. Тому напередодні, да, тобто взагалі оцих всіх відзнак днів екологічних активістів, які ми і вчора там Міжнародний день еколога, і зараз у нас буде день запобігання експлуатації землі під час воєнних конфліктів.
Угу.
Все це змушує нас задуматися і кричати на весь світ: люди добрі, у довкілля немає кордонів. Все, що стається на Херсонщині, все стається з нами, українцями, все стається з людьми в світі. Українці по всьому світу тепер є, і ми маємо дбати один про одного, де б ми не були, роблячи певні кроки, як мінімум не смітити і прибирати за собою, і де можна відновлювати екосистеми навіть вручну.
Юля, от дуже коротко, от там, де люди не мають доступу до нормальної питної води, вони і далі користуються колодязями, колонками, де вода отруйна по факту.
На превеликий жаль, Правда є правда, так. Перші місяці гуманітарні місії завозили чисто для фільтри для очистки води, але на сьогоднішній день так дійсно і бізнеси, і адміністрації стараються відкривати хоча б одну скважину, свердловину, да, для того, щоб люди мали локальний доступ до питної води, але не всі населені пункти на сьогоднішній день у нас мають скважини по мільйон гривень і більше, тому робота ще триває, і я думаю, що нам як ніколи потрібно об'єднуватися, цінувати наші земні ресурси, які ми маємо.
Угу. Угу. Юль, в цій експедиції сьогодні ми не лише будемо робити забор води, проби води збирати, а ще буде зустріч з волонтерською місією. Тобто у людей є проблема не лише з доступом до води, а й навіть з харчуванням. Сьогодні будуть гарячі обіди, сьогодні буде допомога саме таким чином. Let's Do It Ukraine цим займається. Є проблема, я так розумію, люди не можуть навіть собі зготувати гарячого, так?
На сьогоднішній день насправді проблема вона гостра, тому що багато гуманітарних місій, міжнародних місій, які пов'язані з харчуванням, вони вже закрилися, наприклад, в Миколаєві і на Харківщині.
Угу.
Ми говоримо про всю Україну, вони залишаються на гарячій лінії фронту. Але ми відкрили проект «Добра кухня». На превеликий жаль, він має терміни і сподіваємося, що всі партнери, які почують нас, зможуть разом з нами продовжувати видавати обіди, тому що в нас нікуди не ділися люди з інвалідністю. У нас кожен день приїжджають нові люди на внутрішньо переміщені, тому що продовжується війна і вона йде щодня.
Угу.
Ось, і гарячі обіди вони потребують, особливо ті населені пункти, де досі не відновлено, наприклад, електропостачання, і в них немає доступу навіть для того, щоб підвести дрова для них, тому що є і такі точки.
Так. Угу.
І тому, поки будуть відновлювати інфраструктуру, це все лягає на плечі волонтерів і адміністрації. Нам потрібно продовжувати. Звичайно, можна долучатися до нашої команди волонтерів і всі деталі на сайті letsdoitukraine.org, в новинах, координатори всі на зв'язку. Ось ми будемо продовжувати до подолання гуманітарної кризи, будемо продовжувати фіксувати наслідки екокатастрофи і досліджувати їх для того, щоб дійсно ми разом з вами знали, як нам екологічно відбудувати Україну.
Юлю, от останній момент, ми вчора з вами спілкувалися, це мене дійсно шокувало, я хочу, щоб це почули всі, саме по гарячих обідах. Ви кажете, що в деякі місця, в громади, куди ви доставляєте гарячу їжу, люди до вашого приїзду не мають змоги поїсти гарячого. Тобто вони живуть від приїзду до приїзду, щоб просто поїсти суп якийсь чи гарячу страву. Це дійсно так?
Це дійсно так, тому що не в кожної, навіть, знаєте, особливо це стосується літніх людей, які не змогли виїхати, яким немає по факту куди виїхати, в них немає родичів, немає шелтерів, які зможуть їх прийняти, і вони залишаються там, де є в них якась городина, але дуже часто дійсно із-за того, що людина не може собі навіть зготувати, вона чекає волонтера.
Угу.
Тому актуальність у волонтерстві вона є, актуальність у гарячій кухні вона є, нам потрібно продовжувати, нам потрібно об'єднуватися і разом крокувати до екологічно відповідальної перемоги.
Дуже вам дякую, Юлю. Я хочу всім ще раз сказати, що наша експедиція триває. На цьому ми не закінчуємо. Сьогодні ми об'їдемо Миколаївщину і дуже багато цікавого я вам покажу і розповім вже в понеділок. Такий класний анонс, дочекайтеся, дізнаємося, наскільки все складно дійсно.
Заінтригував і такі точки підняв, насправді, що правда, інколи не думаєш про це, тому що стільки багато проблем навколо, і вони різного штибу проблеми. Антон, якщо можна, насамкінець дуже коротко, може тобі відомо, ти в Миколаєві вже день, та може Юля знає, конкретно по Миколаєву, з водою, з водопостачанням, що? Може, всі райони відімкнені від центрального водопостачання і носять відрами воду, щоб попрати, попити, чи частково, як у місті відбувається все?
Угу. Юль, до вас питання від ведучих. Я знаю, що саме ви краще на нього відповісте. Чи є проблема з водою, саме водопостачанням і навіть технічним, у миколаївців тут?
Ну, ми досі купуємо воду, і навіть волонтери на хабі просять зробити хоч якісь дослідження для того, щоб можна було дізнатися, чи можна її навіть кип'ятити. Тому що зараз ми прокип'ячуємо воду 3-5 разів, як мінімум.
Тобто навіть якщо вода є, не факт, що вона безпечна.
Вона в будь-якому випадку тут не така чиста, як би хотілося. Вона і до того не була чиста, а зараз тим паче. Тому проблема з питною водою, з забрудненою водою, вона залишається. Так, звичайно, санітарні служби наші кажуть, що в межах норми, але її точно пити з крану і скважин не можна, її треба прокип'ячувати 3-5 разів як мінімум.
Зрозуміло, дякую. Ось така відповідь на ваше питання, колеги.
Дякуємо, Антоне.
Спасибі, дякую. Антон Пшеничний, Миколаїв, південь України, екосистема, що з нею відбувається, про наслідки говоримо, хоча у нас так все несеться, що ми не встигаємо про наслідки і думати навіть, а там є про що поговорити. Дякую, Антон Пшеничний, спасибі.
Дякую. Це для нас таке величезне нагадування, тому що одразу згадалося після всього, що сказав Антон і Юля минулий рік, да, коли в Одесі гуртувалися волонтери і йшла допомога звідусюди, і просто фактично баклажками возили воду в Миколаїв для того, щоб людям було що пити, з чого готувати і так далі. Не кажучи вже про технічну воду. Друзі, не треба забувати, нічого не закінчилося, все триває.
І знаєш, от правильно Юля сказала, ти знаєш, от зараз в Харкові і в Миколаєві зникають ці групи волонтерські, які приїжджають регулярно, тому що зникає інформаційний шум.
Так?
Це нормально, насправді це природньо, тому що у нас так все несеться, що люди не встигають перемикати голову туди, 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 але люди живуть. Біда не зникла, у людей продовжує бути нестача води, вони не знають, якої вона якості і так далі. Тому ми про це будемо думати і говорити. А за мить про скандал у школах, шкільний рік триває, звичайні побутові історії, батьки, діти, коли, наприклад, вчитель просто щось там намагається учню сказати, і що батькам робити.
Вчителі.
За мить.